Об'явлення святого Івана Богослова, глава десята. І бачив я іншого потужного ангола, що сходив із неба. Був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його, як стовпи огняні, і мав у руці своїй книжку розгорнену. І він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закричав гучним голосом, як лев той ричить. І як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати. Та почув голос із неба, що до мене казав: Запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живущим на повічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, що в нім, що вже часу не буде, а дня голосу сьомого ангола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зо мною й казати: Піди та візьми розгорнену книжку з руки ангола, що стоїть на морі й землі. І пішов я до ангола та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він каже мені: Візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого черева, та в устах твоїх буде солодка, як мед. І я взяв з руки ангола книжку та й з'їв її. І була вона в устах моїх, немов мед той солодка, та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм череві. І сказали мені: ти мусиш знову пророкувати про народи і поган, і язики, і про багато царів. Амінь.